Єновина, друзі. Молодь повертається, треба відкривати кордони. Дослухайте до кінця. Міністр освіти щойно на дискусії, відео закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля. Йдіть, дивіться. Він говорить, що рішення про відкриття кордонів для студентів, що їм дозволяють виїзд, для 18-22-річних включно, що це абсолютно правильне рішення, тому що вже видно позитивну динаміку. Тобто вони її контролюють, і є позитивна динаміка, тому що люди повертаються. Так, хтось виїжджає, хтось повертається, а хтось вільно їздить, з'їздили і повернулися. Він каже, так, хтось може виїхати, але багато хто і повертається. Я так розумію, що це якраз та молодь, яка вже давним-давно за кордоном, яку вивезли батьки. І ці хлопці, вони повертаються, тому що розуміють, що вони в будь-який момент можуть виїхати. І я якраз про це постійно говорю. Чому треба відкривати кордони для всіх категорій? Поступово, я розумію. До 25 років вони не підлягають мобілізації, відсрочки, бронювання для всіх, хто стоїть на обліку, ті, хто і так їздять по шляху десятки разів, для чого їм постійно брати ці дозволи. І потім всім іншим. Чому? Тому що коли чоловік, людина буде розуміти, що кордони не закриті, що він може, якщо він законно стоїть на обліку, виконує всі вимоги держави, повернутися в країну, зробити свої справи, навіть відкрити бізнес, щось зробити і повернутися назад в Європу або їздити туди-сюди, то буде повертатись дуже багато людей. Так як зараз, він каже, Лісовий, повертається молодь, потім ми побачимо велику хвилю повернення чоловіків з-за кордону, які будуть їздити і будуть розуміти, що вони можуть приїхати, поїхати. І це треба робити. Так, для цього потрібні кошти, для цього потрібна, ну, нормальна мобілізація і мотивація для цієї мобілізації. Але це треба робити. І оцей сигнал від Лісового, він чітко показує, що кордони треба відкривати всім, тому що є позитив по молоді, буде позитив по всім. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.